Громадянство Чехії та мінімальні терміни проживання для іноземців, можливі обмеження працевлаштування українців у Польщі, тимчасове закриття посольства України в Ірані, продовження тимчасового захисту для українців у Греції до 2027 року, запровадження нового громадянського тесту для іноземців у Франції, завершення тимчасового захисту для українців у Польщі після березня 2026 року, нові розміри консульських зборів у Польщі з 2026 року. Що ж, ми починаємо. Підписуйтесь на канал Українці за кордоном, щоб регулярно отримувати перевірену та актуальну інформацію для українців, які проживають або планують перебування за межами України. Починаємо з першої теми, а саме у Чехії у 2025 році діють оновлені та чітко визначені правила щодо отримання громадянства для іноземців. Процес залишається багаторівневим і напрямку залежить від тривалості легального проживання в країні, типу посвідки та підстав перебування. Право подати заяву на громадянство Чехії мають іноземці, які тривалий час безперервно та законно проживають на території держави і відповідають вимогам міграційного законодавства. Основною умовою є дотримання цензурості, тобто встановленого строку проживання. У загальному порядку можливість подання на громадянство виникає після щонайменше 10 років легального перебування в Чехії. Для окремих категорій іноземців можуть застосовуватися скорочені строки, зокрема в межах спрощеної натуралізації. Серед базових вимог до заявників – досягнення 18-річного віку, відсутність судимостей у Чехії та країні походження, відсутність загроз для громадянського порядку та державної безпеки, а також підтверджений стабільний дохід і незалежність від соціальної допомоги. Окрему увагу приділяють інтеграції в чешське суспільство. Для цього необхідно підтвердити знання чешської мови не нижче рівня B1, а також скласти іспити з основ Конституції, історії та географії Чехії. Тривалість проживання необхідна для подачі на громадянство, яка залежить від статусу іноземця. У більшості випадків діють такі строки: 5 років проживання зі статусом постійного резидента, 10 років загального легального перебування, якщо значна частина цього часу була проведена з тимчасовою посвідкою. А для громадян Європейського Союзу 3 роки після отримання постійного місця проживання. Шлях до громадянства в Чехії відбувається поетапно.
Спочатку іноземець оформлює довгострокову візу типу Д, яка видається під конкретну мету – роботу, навчання, підприємництво або воз'єднання сім'ї. Після в'їзду до країни подається заява на тимчасову посвідку на проживання, зазвичай строком від 2 років із можливістю продовження. Після 5 років безперервного проживання або законного перебування з тимчасовою посвідкою з'являється право подати документи на постійне місце проживання. Саме цей статус є ключовим етапом перед подачею на громадянство. Надалі, після виконання всіх мовних, фінансових та інтеграційних вимог, іноземець може звернутися із заявою на отримання чешського паспорта. Важливою умовою залишається безперервність проживання. Тривалі виїзди за межі Чехії, порушення міграційних правил або відсутність чинної посвідки можуть призвести до перерахунку строку проживання або його повного анулювання. Наступна новина стосується Польщі та можливих змін у правилах. Польський уряд готує законодавчі зміни, які можуть суттєво вплинути на доступ громадян України до ринку праці. Йдеться про законопроєкт номер 345, який передбачає поступове обмеження спрощеної процедури працевлаштування, що діяла з початку повномасштабної війни. Документ був оприлюднений наприкінці грудня 2025 року на сайті Центру урядового законодавства Польщі. Він стосується змін до спеціального закону про допомогу громадянам України та передбачає коригування правил легального перебування і роботи. Однією з ключових проблем, на які звертають увагу роботодавці, стала відсутність широких публічних консультацій. Бізнес-організації заявляють, що їх не залучили до обговорення, попри те, що українські працівники становлять значну частину польського ринку праці. Експерти з питань зайнятості зазначають, що запропоновані зміни можуть призвести до адміністративного хаосу, зростання правової невизначеності та труднощів як для працівників, так і для роботодавців. Особливе занепокоєння виникає можливе замороження окремих адміністративних проваджень до 2027 року. Законопроєкт також може вплинути на процедури подачі документів, строки розгляду справ та можливість швидкого працевлаштування нових працівників з України. Остаточні положення ще перебувають на стадії обговорення, однак роботодавці вже попереджають про ризики дефіциту кадрів у низці галузей. Наступна новина стосується безпекової ситуації на Близькому Сході. Україна тимчасово призупинила роботу свого посольства в Ірані через різке погіршення безпекової ситуації в країні. Про це Повідомило дипломатичне представництво 16 січня 2026 року. Рішення ухвалено на тлі масштабних протестів, ескалації насильства та зростання ризиків для іноземців. У посольстві зазначили, що роботу дипломатичної установи відновлять після стабілізації ситуації. Про всі подальші кроки громадян інформуватимуть додатково через офіційні канали. Міністерство закордонних справ України раніше вже рекомендувало громадянам України залишити територію Ірану до нормалізації обстановки. Українців, які продовжують перебувати в країні, закликають дотримуватися вказівок місцевої влади, уникати будь-яких контактів із силовими структурами та постійно стежити за офіційними повідомленнями. Загострення пов'язане з масовими антиурядовими протестами, які тривають в Ірані з кінця 2025 року. Спочатку вони виникли в Тегерані серед підприємців на тлі економічної кризи, стрімкого падіння курсу іранського ріалу та зростання цін. За підсумками 2025 року національна валюта країни втратила майже половину своєї вартості відносно долара США, а рівень інфляції наприкінці року перевищив 40%. Згодом протести поширилися і на інші регіони, зокрема на міста, які раніше вважалися лояльними до чинної влади. До акцій долучилися Кум у центральній частині країни та Мешхед на північному сході. У січні представники іранської опозиції закликали до посилення протестних дій і переходу до активнішого протистояння. На тлі ескалації міжнародні медіа повідомляють про зростання кількості загиблих. За різними оцінками, під час заворушень загинули тисячі людей, включно із співробітниками сил безпеки. На цьому тлі низка держав посилила рекомендації для своїх громадян щодо перебування в Ірані, а дипломатичні представництва окремих країн тимчасово обмежили роботу. Переходимо до наступної теми рішень у межах Європейського Союзу. Греція офіційно продовжила режим тимчасового захисту для громадян України до березня 2027 року. Рішення ухвалено з координації із загальноєвропейською позицією та відповідає діючому механізму захисту, який був запроваджений після початку повномасштабної війни. Продовження означає, що українці й надалі можуть легально перебувати на території Греції, працювати, користуватися освітніми послугами та базовими соціальними послугами відповідно до чинних правил. Для більшості українців продовження відбувається автоматично. Посвідки на проживання, термін дії яких закінчувався в період із березня 2023 року по березень 2026 року, продовжується без необхідності звернення до державних органів. Подавати заяви, проходити повторну реєстрацію або оновлювати дані не потрібно. Водночас для окремих випадків передбачено можливість оновлення посвідки. Українці, які планують виїзд за межі Греції або подорожі до інших країн, можуть з 16 лютого 2026 року особисто звернутися до відділів з питань притулку для оновлення документів. Для цього необхідно мати підтвердження поїздки, електронні або паперові квитки. Попередній запис при цьому не вимагається. Таке оновлення рекомендується саме тим, хто планує перетин кордону, щоб уникнути труднощів під час повернення. Для українців, які прибуватимуть до Греції вперше, діятиме стандартна процедура надання тимчасового захисту. Наданий захист також буде чинний до березня 2027 року і передбачатиме аналогічні права та можливості. Таким чином, Греція підтвердила продовження підтримки для українських громадян у межах рішень Європейського Союзу. Наступна новина стосується Франції, де з 26-го року запроваджено нові вимоги для іноземців. Франція офіційно ввела обов'язковий громадянський тест для осіб, які планують отримати довгостроковий дозвіл на проживання або французьке громадянство. Без успішного складання цього іспиту подальша легалізація перебування в країні стає неможливою. Новий тест має на меті перевірити рівень обізнаності іноземців щодо державного устрою Франції та базових республіканських цінностей. Іспит проходить у комп'ютерному форматі в спеціалізованих центрах. Процедура передбачає 40 тестових запитань із варіантами відповідей. На виконання відводиться 45 хвилин. Для успішного результату необхідно набрати щонайменше 80% правильних відповідей. Вартість складання іспиту становить від 100 до 200 євро залежно від регіону. Під час тестування заборонено користуватися телефоном або будь-якими допоміжними засобами. У разі порушення правил заявники можуть заборонити повторну спробу строком до 2 років. Питання охоплюють кілька тематичних блоків – від цінностей Французької республіки, історії країни, географії, культури, суспільні норми до принципів роботи державних і європейських установ. Окрема увага приділяється таким поняттям, як світськість держави, демократія, та верховенство права. Далі зміни, які безпосередньо стосуються українців у Польщі. Польща офіційно визначила кінцеву дату дії тимчасового захисту для громадян України – 4 березня 2026 року. Після цієї дати статус PESEL UKR втратить чинність і більше не надаватиме права на легальне проживання та роботу. Після завершення дії спеціального закону українці переходитимуть у правове поле, яке застосовується до іноземців з країн поза Європейським Союзом. Влада Польщі повідомляє, що перехід має відбуватися поступово, без різкого припинення перебування. Одним із варіантів легалізації стане оформлення тимчасового дозволу на проживання, карти побиту. Для громадян України передбачено обмеження. Подати заяву можна буде лише один раз, тому вибір підстави, робота, навчання чи інші причини матиме вирішальне значення. Окремо анонсовано запровадження спеціальної карти CUKR. Вона надаватиме право легального проживання в Польщі сроком до 3 років і розглядатиметься як перехідний механізм після завершення дії тимчасового захисту. Для тих, хто планує залишатися в Польщі на довгострокову перспективу, залишається можливість отримання статусу довгострокового перебування. Для цього необхідно щонайменше 5 років безперервного легального проживання, стабільний підтверджений дохід протягом 3 років та знання польської мови на рівні не нижче B1. Після 4 березня 2026 року українцям будуть доступні стандартні підстави перебування: офіційне працевлаштування, підприємницька діяльність, навчання, воз'єднання з родиною або гуманітарні причини. Кожна з цих підстав передбачає окремі вимоги та процедури. Остання тема випуску – зміни у консульських зборах у Польщі. З 1 січня 2026 року Польща підвищила тарифи на більшість консульських послуг. Нові ставки застосовуються до всіх заяв, поданих після цієї дати, незалежно від того, коли буде видано готовий документ. У середньому розмір консульських зборів зріс на 25-30%. Підвищення торкнулося як стандартних процедур, так і термінових дій у консульствах. Окремо встановлені нові тарифи на оформлення документів або ж тимчасових паспортів у нестандартних умовах. Видача документа поза робочим часом консульства коштує 100 євро, а оформлення в неробочий день – 200 євро. Розмір збору фіксується на день подання документів. Польська сторона пояснює підвищення тим, що попередні тарифи не переглядалися протягом багатьох років.
Тоді як за цей час суттєво зросли інфляція, витрати на персонал та операційні витрати дипломатичних установ. Що ж, це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на канал Українці за кордоном, щоб і надалі отримувати важливі новини, офіційні роз'яснення та актуальну інформацію для українців у різних країнах світу. Дякую, що були з нами.